Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на канал Файний Шпацер. Я вже розповідала вам про Forest Hills Gardens, але місце настільки прекрасне, що я готова повертатися до нього хоч щомісяця. Тихі та затишні вулиці, паркування біля кожного будинку, гарна architecture, вдале місце розташування. Тож запрошую насолодитися красою весняного Forest Hills Gardens. Це ідеальний міський район, такий ідеальний, що його, здавалося б, не повинно існувати в такому місті, як Нью Йорк, але він є. І якби банально це не звучало, але це унікальний острівець краси і спокою у бурхливому океані мегаполісу, що стрімко змінюється. З усіх боків на цей район накочує хвилями строкатий і багатонаціональний Queens з однотипною, дуже нудною забудовою. Сусідні вулиці перевантажені автомобілями, а будинки мешканцями. Навколо вирує міське життя в усіх його проявах. Гудки машин, гуркіт поїздів, музика з вікон, запахи їжі, крамниці та нескінченні натовпи пішоходів. У Forest Hills Garden тиша і спокій. На вулицях майже немає ні автомобілів, ні людей. І таке відчуття, що потрапила в минуле на 100 років назад.
Тож пропоную насолодитися барвами весни і пройтися цим чудовим столітнім містечком. Друзі, не забувайте підписуватись на канал Файний Шпацер. Залишайте будь-які коментарі, бажано гарні, ставте вподобайки. Обов'язково дивіться відео до кінця. Попереду ще багато цікавого і захоплюючого вас чекає. Всім гарного дня, до наступної зустрічі!